Пройшла інформація, нібито взломали базу даних України і побачили справжні втрати, які сягають 1 700 000. Ну, тут треба розуміти, дивіться, якщо наша інформація збігається і вже більше мільйона втрат у ворога, але мільйон то треба рахувати ще не тільки загиблі і пропавші безвісти, а ще й поранені. І коли ця цифра 1 700 000 з урахуванням поранених, ті, хто вже не може воювати, то це дійсно так і буде десь. А чому? Пояснюю, тому що, а як ми можемо мати менші втрати, при тому, що в нас завжди було менше озброєння, завжди було в десятки разів менше снарядів, плюс нескінченні штурми, їхні каби. Ну, тобто в них було все, а в нас по факту хлопці найчастіше сиділи в окопах по чисту з автоматами, може там щось якесь, ну, ні про що. То в такому випадку 1 700 000 втрат з урахуванням не тільки загиблих і п'ятисотих, а поранених, це дійсно так. А як ми можемо мати менші втрати, при тому, що в нас не було снарядів, не було на деяких напрямках дійсно підготовлених людей, кидали на фарш. Оці тупі накази, йди бери посадку любими силами, клали батальйони, били скільки по полігонах, накриваючи дуже багато людей, цивільних і так далі. Тож це і фейк, і ні. Ну, 50 на 50. Якщо, по суті, загиблими 1 700 000, то ні, це навряд чи. Просто стільки тоді з урахуванням поранених. Це було б 3 мільйони десь, а то й більше. Стільки просто чоловіків не наловили. Ну, це нереально. А коли з урахуванням 1 700 000 з пораненими, то це так воно і є. Але розганяють, що типу ось так все погано. Погано, дуже погано, але не настільки. Тож треба інколи думати, ніж зразу кричати, що все пропало і пиздець.